Вітаю на уроці математики. Сьогодні продовжуємо узагальнювати вивчений матеріал. А зараз усний рахунок. 15 помножити на 4, 30 помножити на 5, 17 помножити на 12, 47 помножити на 6, 780 розділити на 65, 42 розділити на 3. Молодці. 156 розділити на 13. 154 розділити на 2. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь, знайди частку чисел 42 і 7. Звичайно, 6. Отже, на хвилинці каліграфії ви написали число 6. У кого є підручники, відкривайте на сторінці 119-120. Сьогодні у нас з вами день задач. Читаємо задачу 1. На хлібзаводі дві однакові бригади за три зміни випікають 12 тонн хліба. Скільки тонн хліба випече одна бригада за дві зміни? Дійсно, для того, щоб дізнатися, скільки випече одна бригада за дві зміни, нам слід би знати, скільки випече одна бригада за одну зміну. Але що нам сказано? Сказано, що за три зміни дві однакові бригади випікають 12 тонн хліба. Щоб дізнатися, скільки випікає одна бригада, нам слід знати, скільки випікає дві бригади за одну зміну. Отже, 12 розділити на 3. Випікає дві бригади за одну зміну. Тепер ми з вами знаємо, що дві бригади за одну зміну випікають 4 тони хлібу. Як нам дізнатися, скільки вони випікають за одну зміну? Звичайно, 4 розділити на 2. Одна бригада за одну зміну випікає 2 тони хлібу. Тепер ми можемо з вами дізнатися, скільки тонн хліба випече одна бригада за дві зміни. За одну зміну 2 тони, а за дві зміни 2 помножити на 2. За дві зміни бригада випече 4 тони хліба.
Наступна задача. Два однакові коти за 30 днів з'їдають 6 кілограмів сухого корму. Яку масу корму потрібно одному котові на один день? Звичайно, нам спочатку потрібно з вами дізнатися, скільки з'їдає два коти за один день. За 30 днів вони з'їдають 6 кілограмів, а за один день нам з вами слід кілограми перевести в грами, так? Отже, 6 тисяч розділити на 30, 200 грамів корму з'їдають два коти за один день. Тепер ми з вами можемо дізнатися, яку масу корму потрібно одному котові на один день. Звичайно, два коти за один день з'їдають 200, а один кіт 200 поділити на 2 – 100 грамів. Отже, котові на день потрібно 100 грамів сухого корму. Ми всі ці задачі, до речі, записуємо, не забудьте. Наступна задача. Дві однакові бригади будівельників за 8 годин виготовляють 4 дерев'яні будиночки. За скільки годин одна бригада будівельників виготовить два такі будиночки? Так, нам з вами знову потрібно дізнатися, що нам потрібно з вами дізнатися, скільки годин одна бригада будівельників виготовить два такі будиночки. Так, звичайно, потрібно 4 розділити на 2. Ми дізнаємося, що два будиночки виготовляють за 8 годин. І тепер